Вітаю, любі друзі! Ми з Олесею прийшли до наших собак, вже прогуляли всіх, хто і там є, хто просився, кому треба було. І напослідок взяли вже наших любимок. Давайте я вам скажу, кого як звати. Хто забув, це наша Альфочка, це наша Міраша і Златочка пішла. Зараз вони будуть кушати в різні вкусності. Це в нас якісь сушене щось сушене вим'я, а це в нас будуть різні ковбаски. Да, вони таке дуже люблять. До речі, любі друзі, я вам зараз скажу, потім зараз ще зніму вам локацію. Е, у нас в суботу-неділю двадцять п'ятого двадцять шостого липня у домівці врятованих тварин двадцять шостого двадцять сьомого липня.
Ні, двадцять шостого, двадцять сьомого.
Це в цю суботу-неділю буде ярмарок добра. Він буде проходити по, на, по адресі Довбуша двадцять чотири з дванадцяти годин до двадцяти двох годин. Е, ви зможете там придбати дуже багато корисних речей. Вхід буде за вільний донат, тому приходьте, буде дуже багато, е, локацій для фото, буде концерт з утра до ра-, з початку до кінця різноманітний, буде дуже багато квітів, можна буде собі придбати м, і якесь дерево, де грошове, і папоротники, і д-, кактуси. Тому приходьте, ще всякі всячині там будуть. І цікавенькі. Я буду одягати браслетики на вході. І Олеся буде там теж. Так що ми вас будемо дуже чекати. А ще можна буде взяти собачку, е, і прогулятися з нею. Навіть сходити з нею на базар добра. Всім гарного дня. Чекаємо вас в суботу-неділю. Подивіться, як зараз виглядає локація, де буде проходити базар добра. Е, Повторю, це адреса Довбуша двадцять чотири, домівка врятованих тварин. Приходьте в суботу і неділю. Зараз початок, е, цієї всій, е, постройки локації. Приходьте і подивитесь, як це буде виглядати в суботу. Всім па-па!